Горобина – дерево, що має досить гарну енергетику. Воно вважається символом процвітання, багатства та успіху. Саме тому їх радо садять біля дому, щоб привернути в життя щастя та благополуччя. В Україні широко використовували горобину, яка також має червоні ягоди і довго зберігається на дереві, ваблячи до себе птахів. За кількістю горобини могли передбачити, якою буде зима. Якщо ягід було багато, чекали холодної сніжної зими. Горобина також використовувалась в багатьох обрядах. Колись гілочки горобини чіпляли на кожні двері, щоб берегти домівку від злих духів та хвороб. Гілочки горобини має тринадцять листочків. Це магічне число жіночої богині. Горобина захищає від блискавки. Вважається, що намисто з горобини, нанизане на червону нитку, зміцнює енергію, захищає від кволості та виснаження. Кажуть, що горобина зими лякається, та це неправда. Ніхто й не помічає, як скидає листя горобина, але всі радіють її кетягам, які є чудовим кормом для диких птахів і звірів. Взимку, коли дерева стоять оголені, яскраві ягоди найкраще заявляють про себе. Горобина – це дерево, в якому все корисне. Не зайвим буде й додати, що горобина є ще й добрим медоносом. В давнину наші предки наділяли горобину магічною силою. Вважалося, що вона захищає людей від світу мертвих та чаклунства, а воїнів у боях. Ягода горобини знизу має вигляд п'ятикутної зірки, а це символ захисту. Цю рослину знали ще скіфи. Вергілій писав, що вони довгими зимовими вечорами пили напій із горобини. Спосіб приготування вина з ягід горобини і меду дожив до наших днів, а квіти її здавна додавали до чаю. Це надавало йому мигдалевого смаку. Безмежно закохана у пісню відомого українського співака Назарія Яремчука «Горить горобина». Будьте здорові, дорогі слухачі!